Сьогодні до лікарні у Херсоні доставили шістдесятип'ятирічного чоловіка. За інформацією телеграм-каналу ОВА, він травмувався під час обстрілу напередодні. двадцять другого квітня вранці та вдень російські військові атакували Дніпровський та Корабельний райони міста. Місцеві жителі розповіли про наслідки обстрілу їх району.
Одного поранило хлопчика.
Она он в больнице лежит.
Касательно де черкануло по, по пузі.
Да. По,
А сколько прильотів було?
Ну, оце сюди два рази прилетіло.
Сюда сильных два было, еще два туда. Там еще есть разрушение.
Нас спасло те, що він упав у двір, а там панель бетонна.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові одинадцять разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Антонівці та Садовому. Атакувала армія Р Ф і населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились шість територіальних громад Бериславського району. Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населений пункт Червоний Маяк. Окрім цього, під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинились три населених пункти Бериславського району. Крім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Нововоронцовку, Качкарівку та Михайлівку. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців та приватний транспортний засіб.
Через російські обстріли минулої доби на правобережжі є загиблі і поранені, пошкоджені двадцять шість приватних та вісім багатоквартирних будинків, говорить керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок обстрілів в Херсоні постраждали четверо людей, одна жінка і троє чоловіків. В Бериславі внаслідок атаки керованої авіабомбою постраждало двоє людей, чоловік і жінка, отримали акубаротравми. І також в Козацькому тридцять дев'ятого року народження чоловік загинув напередодні внаслідок обстрілу, і в Веселому ще один чоловік сімдесят четвертого року народження також загинув.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли сімнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.